Добрий день, до вашої уваги екструдер Е К З сто тридцять продуктивністю сто - сто тридцять кілограмів за годину по зерну. Використовується пшениця, ячмінь, кукуруза, горох, жито. Зараз ми будемо працювати на зерносуміші. Це пшениця, ячмінь, кукуруза. З'єднується з трактором, е, карданом, кардан з запобіжною муфтою. Тяги навіски трактора з'єднуються з осями рами екструдера і фіксуються регулюючим гвинтом зверху. Бункер у нас підготовлена зерносуміш з вологою п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. І запускати будемо дуже зволоженою пшеницею. Запускати будемо, подачу будемо робити вручну, бункер перекритий. Запускаємо трактор. Маленькими порціями подаємо зерно в прийомну воронку. Відкриваємо заслонку із бункера, даємо малу подачу. Бачимо роботу екструдера зернового від валу відбору потужності трактора. Трактор ми використовуємо сьогодні М Т З вісімдесят два.